Друзі, дорогі мої, Маріна Олеговна, а ну понюхай, пожалуйста. Що це? Як, чим пахне? Тобі подобається чи ні?
Чим пахне? Ні, мені не подобається.
А ну покажи в камеру. І оці маленькі. Друзі, дивіться, оце мацутакі. Оце скандальний мацутакі. Я дивився зараз, в Фейсбуці появляються там пости, люди питають, що воно, які вони, показують якісь непонятні гриби і кажуть, оце мацутакі. Оце мацутакі. Японці чи китайці за них дають по тисячу євро кілограмів. Колись, я пам'ятаю, в Фінляндії їх приймали там по десять, по двадцять, по сто євро за кілограмів. Зараз не знаю, приймають чи ні. Якщо хтось знає, напишіть в коментарях, приймають зараз мацутакі чи ні. Я знаю, за сім років я знайшов тільки пару місць, де вони ростуть. І Маріна Олеговна оце перший раз в руках їх тримає, вона навіть їх не взнала. І їй не сподобався запах, да?
М-м, Не подобається.
Ні? Ну, готувати будеш?
Ні.
Ні, не будеш.
М-м.
Чому? Це ж, це ж самий такий гриб.
Бо запах не подобається.
А покажи його там внизу, що ти знайшла.
Оце гриб.
Ото гриб, да?
Оце гриби, так.
Оце гриби. А оці готувати будеш? Як вони називаються, ці гриби?
Ну, це боровики.
Боровики?
М.
Білі, да?
Білі, білі боровики.
Де ти їх знайшла?
Отут, у лісі.
У лісі, да? І бачите, якийсь ліс. Вони, Фінляндія, чим мене от здивовує постійно, що от вони міняються. От ми були в одному лісі, оцей ліс зовсім другий. Він якийсь такий чистенький, не загущений. Тут ягоди і гриби дуже багато. Ну, ось така вона, Фінляндія. Друзі дорогі, я з Маріною, з дружиною, насобирав мацутакі гриби. Це дуже рідкісні гриби, японські. Але вони є в Фінляндії. І зараз я хочу на природі, тут дивіться, ось грибочки, на природі приготувати суп. Японський суп з цими грибами. Чому ці гриби дуже смачні і вони дуже запашні. І японці використовують їх в супах, тому що, ну навіть я вам скажу, що не грибний запах. Дуже різкий, такий гарний запах. Друзі мої дорогі, насобирали ми з Маріною Олеговною гриби мацутакі. Зараз я їх ріжу, робимо зажарочку і будемо робити гарний смачний суп. Ой, хорошо.
Хорошо. Все, хай поджарюється, потім додаємо морковочку, додаємо цибулечку і буде в нас. Потім ми відставимо, поставимо кастрюльку і будемо варити картоплю, ну і все як полагається. Ох, і запах, аби мішка до мене сюди не прийшов на цей запах. Так. У мене тут відеречко, я весь мусор відеречко. Ось така в мене бебі морковочка. Морковочка, якщо накришиться, нічого страшного. Зайчики прийдуть, поїдять. Головне забрати поліетилен. Такий мусор. Сьогодні вагався вже їхати, знімати вам відео. Цілий день сьогодні пасмурно. І в нас уже, я відпустки, і вже третій день якась погода, то вітер, то дощ, то пасмурно. Я думав, на, у відпустки назнімаю вам контенту роликів. І вже третій день не можу з дому вийти. Ой! Ой, от, от грибочків запах зразу пішов. М. Він такий сладкий запах. А!
Дуже смачний запах. Хороший. До речі, друзі, не кри-, не критикуйте мене і не кричіть в коментарях, тому що відповідати не буду, а злісних буду банити. Канал безкоштовний, монетизацію я не отримую. А щоб кричати і критикувати, підпишіться, поставте лайк під цим відео і підпишіть всіх своїх дітей, батьків, тому що мені до кінця року треба, щоб включити монетизацію, треба набрати п'ять тисяч підписників і набрати ще три тисячі годин переглядів довгих відео. Тоді в мене включиться монетизація і я зможу заробляти на цьому каналі. Так, зажарку я вже відставив. Зараз водичку. Саме довше це буде вода закипати. Картопля в мене здорова, одної хватить. Тому що в мене каструлька, бачите, невеличка. На раз поїсти. Звісно ж, морковку. Морковку кидати треба в зажарки і треба обов'язково кидати свіжу. Не питайте чому, тому що я не знаю. Але так мене навчили, щоб були вітаміни.
Так. А поки воно буде закипати, нам же ж треба основа для супу. І ходіть, я вам покажу, яку ми зробимо основу для цього супу. Зараз я вам покажу, яку ми основу зробимо для нашого супу. І ви побачите, яка тут є у мене красота, де я зараз знаходжуся. Щоб ви не казали, що я вас обманюю. Дивіться, яка тут краса. Це був кар'єр, це штучне озеро, секретне. І я тут вирощую сам, я тут запустив рибу, там десь на каналі є. І я тут запустив, зараз вам покажу, щоб ви не казали, що я вас обманюю. Так. Готові? <laughs> Видно вам? <laughs> Диви. Диви, які здорові. Я думаю, нам штучки три хватить. Два здорових. Ну ладно. Да, два здорових і один маленький. Ах ти ж! А! А! Ай-яй-яй.
Зараз я тут у водички їх хорошо помию, тому що ми зразу будемо кидати їх в суп. Диви, що витворяє. Ай, зараза, де даве. Даве і не хоче відпускати. Ай-яй-яй. Друзі, підпишіться. Ай, я зараз пісяюсь. Друзі, підпишіться, тому що бачите, як я страдаю. А! Друзі, закипає водичка. Картошечка вариться. Я набрав у відерко чистої водички. І ось такий в нас грибний ножик в мене з щоточкою. Хорошо, надо раків помити. Щоточкою я їх витираю. І отут середній плавничок ви викидаєте з нього какашку. Перший пішов. Так. Оцей гад мене гриз. Серйозно кусав. Какашка. Це в нас основа для супу. Я їх уже помив, це так вам на камеру, як треба зробити. Я їх хорошо почухав, потер. Але ж вони, бачите, живі, настоящі. Іди сюди. Так. І який же ж супік без сельдерею? Селера. Тоже живу її кидаю, сиреньку, щоб вона нашому супу віддала свої вітаміни. Ну, а ще на всякий случай я з'їм сало. До речі, друзі, хто додивився до цього моменту, я створив телеграм-канал. Ссылка, посилання буде в першому коментарі і в описанні до цього відео.
Два. Не питайте чому. Один називається телеграм-канал, так як і мій канал «Добрий ранок, Фінляндія». Там я багато розказую про себе, про свою родину, як я потрапив у Фінляндію, цікаві факти. І ось дивіться, у вас уже тисяча шістсот у мене. Якщо хоч половина туди підпишеться, його краще і легше монетизувати. І коли я монетизую цей канал, буду отримувати кошти, я вам обіцяю, кожен день там будуть виходити якісь пости. І другий канал я запустив російською, не питайте, чому російською, тому що це бізнес, це гроші. Називаються вони «Історія на ніч», якщо вам не болить, тому що російською. Але там дуже багато цікавих історій, фактів. Загляньте, якщо вам буде цікаво, підпишіться, будь ласка, підтримайте мене, будь ласочка, а я з'їм за вас сало. Дивіться, яка красота. Я ще нічого не солив, не перчив. Хай воно прикипить, щоб е, зварилася картопелька. Друзі, і який японський суп без чилі перцю? Я люблю остре, тому кидаю цілу перчину. А який японсько-український суп без пшоно? Це піратка. В Фінляндії ви ніде не знайдете пшона. Надо е, мати дуже великі зв'язі, щоб знайти в Фінляндії пшоно. Картошечка вже почти у нас заварюється. Так, ще хвилин десять прокипить. Я зараз вимикаю і будемо засипати зажаркою наші гриби. Кипить, дуже гарно кипить. Дивіться, які красавчики я ще знайшов тут. Дивіться, суп збігає вже. Диви, <laughs> красота яка. Це додому заберу.
Назбігало. Трошки прикручу, мабуть. Так. Трішечки посолимо, бо я не солив, а раки должны пропитатися. Солька. Помішаємо. Так, засипаємо нашу засмажку з грибами. О, вже густенький такий получився. Ну і який же ж японський суп без соєвого соусу? Соєвий соус теж соляний, так що враховуйте це. Треба спробувати. На сіль. На сіль добре, але можна додати трошки соусу.
Друзяки, диви, яка красота. Їстиму я дома. Зараз обов'язково ж, звісно, скуштую, а їсти повезу додому. Запах непередаваемый. Смак дуже смачний. Тут у мене і рак є, і грибочки, і все. Дуже все гарно і смачно получилось. Дотелився я, вже темніє. Поэтому, я думаю, у нас все вийшло. Дуже смачний суп. Я е, не кидав сюди ніяких ні спецій, ні зелені, тому що, щоб не перебити іншим запахом, запах і смак саме мацутакі. Я думаю, в мене все вийшло. Мацутакі суп дуже корисний, смачний вийшов. Зробили ми його на природі з вами. Друзі, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайки, це допомагає. Підпишіть всіх своїх рідних, близьких, знайомих, батьків, дітей. І загляньте в телеграм-канали, також підпишіться. М-м-м-м-м-м-м. М-м-м. Яка смакота. А рак. Може, я рака ще зараз з'їм. А воно ще гаряче. Ні, поїду додому, сяду нормально, як нормальна людина, і поїм. Дякую вам, що були зі мною. Хай вам щастить. До побачення.